Вони призначені для охорони об'єкта, а також при необхідності як розшукові собаки, при розшуку злочинців. І зараз в теперішній час є у нас собака, яка працює на виявлення наркотичних засобів.
По характеру. Це бельгійська динамічна, жвава, її поки ми не вигуляємо, не прогуляємо хоча б час, півтора з нею, не, її потреби не заморимо її, в неї роботи не буде. От. А німецька вже трошки має лояльна, має, але по затриманню, по пошуку слідів це краще, бельгійська краще йде.
Кожна собака, як людина, вона чогось варта, вона працює. Якщо вона працює по розшуку краще, вона йде по розшуку. Якщо вона як сторожова собака, вона сторожова собака. І є на виявлення наркотичних засобів, є на виявлення інших заборонених предметів, які, можливо, можуть бути доставлені до установи.